Запустили послугу «єКнига в Дії». Українці, яким виповнилося вісімнадцять років у дві тисячі двадцять четвертому або виповниться в наступному році, можуть отримати дев'ятсот вісім гривень від держави. Витратити їх можна на паперові, електронні або аудіокнижки українською мовою. Всесвітній економічний форум відкрив GovTech-центр у Києві. Global Government Technology Center в Україні став другим у світі. Перший уже працює в Берліні. Центр стане платформою для співпраці уряду, бізнесу, технологічних компаній та стартапів. Головна мета – популяризувати досвід України в цифрових реформах на весь світ. Створили Дія.Картку спільно з банками, щоб вам було зручніше отримувати допомогу чи виплати від держави. Тож згодом не потрібно буде відкривати окремі картки для окремих зарахувань. Перша виплата «єКнига» стартує вже скоро. Україна на третьому місці європейського рейтингу зрілості відкритих даних. Уже третій рік ми в трійці лідерів серед тридцяти чотирьох країн. І єдині, хто розвиває сферу в умовах війни. Маємо багато викликів, але продовжуємо працювати, щоб українці, бізнес і кожен мав доступ до відкритих даних. Понад шістсот тисяч родин скористалися є-малятком у Дії. Сервіс об'єднує дев'ять послуг, необхідних при народженні дитини. Замість одинадцяти установ – один портал, замість десятків паперів – одна заява. Проводьте час із сім'єю, а не в чергах. Амбасадори Юнайтед двадцять чотири запустили збір на генератори для українських шкіл. Ціль – сорок мільйонів гривень, щоб понад тридцять тисяч дітей могли продовжити навчання. Долучайтеся до збору. Слава Україні!